Путіна таки притисли, він готовий погодитися на усі умови Штатів. Просто зараз Зеленський зустрічається з Трампом, а Віткофф, можливо, із Путіним. Чи дійсно мир буде вже цієї зими? Мене звати Дарина Трунова. Про це і не тільки сьогодні будемо говорити разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, от сьогодні Трамп у Давосі продовжив говорити про швидке закінчення війни, бо вірить, що Путін дуже цього хоче. Але, можливо, все-таки дійсно російський диктатор готовий до цього, бо вперше від нього пролунали слова, що він не проти використати російські заморожені активи, в тому числі на відбудову України. Пропоную послухати разом.
Могли бы, я думаю, направить в Совет мира один миллиард долларов США из замороженных еще при прежней администрации США российских активов. Кстати, оставшиеся средства из наших же замороженных в США активов можно было бы использовать и на восстановление территорий, пострадавших в ходе боевых действий после заключения мирного договора между Россией и Украиной. Такая возможность также обсуждается нами с представителями администрации США. Планирую обсудить все эти вопросы с президентом Палестины Махмудом Аббасом.
Ну, там, при чому тут Палестина, цікаво, але все-таки, як ви думаєте, що таке сталося, що Путін заговорив, що він не проти використати заморожені російські активи, ну, в тому числі він сказав про мільярд, так, в цю Раду міра, але він готовий вже взагалі на поступки піти, чи як це розцінювати?
Немає ніяких поступок, хто вам сказав? Він хоче створити прецедент, коли, коли він, не закінчуючи війну, отримає, е, будуть розморожені активи, які зараз на, на території Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Хто сказав, що на відбудову України він збирається використовувати гроші? Він вже сказав, на, на територію, яку вони захоплять. От. І він хоче разом з американцями, це фактично легалізація окупації.
Тобто ви маєте на увазі на окупованих Росією територіях, тобто як Маріуполь вони відбудовують?
Чого він... Ну, а, а кого? А кого? Ну, звичайно, а, а на кого, куди ви думали? Звичайно, туди. Він хоче легалізувати окупацію через американців, тому нічого тут, нічого тут, нічого, ніяких поступок немає, нікуди він не збирається йти. Поки він буде при владі, він буде воювати. Або він, або Росія. Тут іншого не дано.
Але як ви думаєте, чим можуть завершитися переговори ем, Віткоффа у Москві? Ну, будемо дуже чекати вечірнього звернення Ушакова, бо саме його мають виставити і щось сказати. То що ви думаєте, чим це все закінчиться?
Нічим.
Ну, зараз американці, точніше, росіяни хочуть протиснути, ну вони ж вони ж нічого не збираються виконувати, що вони там зараз обговорюються. А зараз одне вони хочуть через Віткоффа протиснути, щоб Україна створила прецедент, коли Україна відступить з якоїсь території. Далі вони будуть качати всередині Зеленського, що він зрадник, будуть вклин в між армією та політичним керівництвом, і щоб була дестабілізація України, вони заберуть всю Україну. Оце все, що вони зараз хочуть на цьому етапі. А так нічого вони не, нікуди ніхто нічого не збирається робити. Хто вам сказав, що ну, якісь поступки є? Поки потім при владі він буде воювати.
Але чому тоді Трамп так різко звернувся до Зеленського і попросив, щоб той приїхав у Давос? Ну, терміново потрібна була зустріч, хоча до цього вони ж скасували зустріч. То що такого сталося? Чи це просто гра на публіку знову?
А це, до речі, спростування слів Трампа, що України немає козирів. Якщо немає козирів, він би не зустрічався з Зеленським. <laughs> От. Ну, теж хоче там щось там, ну там Віткофф якісь фантастичні історії починає пропонувати, безмитну зону зі Сполученими Штатами Америки, якісь там вісімсот мільярдів на відновлення. Ну, всю цю маячню, яку зараз будуть розповідати. Залишилась маленька деталь, да, відступіть з Донбасу. <laughs> Ну, це ж розводки.
А, до речі, про ці слова Віткоффа пропоную послухати його частинку його промови і обговорити теж.
Президент говорив про створення безмитної зони з Україною, яка, на мою думку, кардинально змінить ситуацію. Ви побачите, як промисловість масово переміститься в цей регіон. Уявіть, ви зможете перевершити конкурентів, не сплачуючи мита та відправляючи свої товари до Сполучених Штатів. Отже, є кілька дуже важливих речей, про які ми говорили і які український народ безумовно заслуговує.
Ну, дуже цікаво. І там, до речі, в його промові лунало так, що українці достойні вийти з цієї війни на найкращих умовах. Це все, знову ж таки, лунає просто як ілюзія поки що, чи, ці, чи якісь обіцянки. Знову ж таки, така... Ем, ось ця угода, нібито так, про безмитну зону, знову ж таки, лунає вперше. До чого ці всі його заяви? І Віткофф, до речі ж, стояв поруч з Арахамією, казав, що він в гарних з ним стосунках, вони там зустрічалися і з ним, і з Будановим, і з Умєровим, і так прекрасно поговорили, і українці такі молодці. Що сталося?
Ну, нічого не сталося. Українці просто повинні навчитися відрізняти від реальних дій. Ну, Байден теж говорив, що Путін вбивця, і при цьому затримував допомогу Україні. Все, це все фігня і, і розводки називається. Українці, ну, на жаль, люблять всіляку слухати, а потім, а потім вірити в неї. Там, да? От нам здається, от Байден а, робив ще гірші речі, ніж робить зараз Трамп. А от, але говорив, які краса, українці молодці. Українцям більше подобається Байден, тому що він говорив, а українці люблять це слухати поки що. Ну, таки Віткофф це продовжує говорити.
Він все, що завгодно буде зараз говорити, <laughs> а, а зона вільної торгівлі – це під чесне слово Віткофа, як я розумію.
Цікаво, цікаво.
Це біліберда, біліберда. Я ж говорю, вони хочуть протиснути. Ну, дивіться, Віткоф щось обіцяв Трампу, так? Нічого в біса не виходить. А Трамп в це включився, може запитує Віткофа, чого там відбувається. І тому Віткоф, знаєте, там буде все, що завгодно говорити, щоб рятувати свою репутацію, своє становище а, біля, а, біля Трампа. Тому ну, це так слід розглядати те, що в дійсності відбувається. Я ж говорю, вони хочуть, вони, вони Віткоф спеціально применшує значення відступу, те, що вони хочуть. Віддайте типу територію. Ну, маленьке питання залишилось, десять відсотків залишилося, але ж вага цих десяти відсотків – це дев'яносто відсотків. І тому це його проблеми, не, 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 він же обіцяв щось Трампу і так далі. Це ж, це ж все, все це розмови. Особливо я дивлячись в чесні очі Віткофа, що ця людина, звичайно, ніколи не ніяких пропозицій від росіян не приймала.
Але цікаво, до речі, що Кіт Келлог виступив в Давосі і сказав, що якщо ми переживемо цю зиму, то, звісно, перевага буде на нашому боці. Вважає, що навіть до Дня Незалежності може наступити мир. Але от Кирило Буданов вже не так рішуче дає прогнози і каже, що ми дійсно перебуваємо на шляху до кардинального вирішення війни, але, за його словами, швидке досягнення миру поки що немає. Ну, принаймні, про це говорити некоректно. То як тоді ставитися до цих слів і Буданова, і Кіта Келлога, і Стубб також казав, що Україна може виграти цю війну? От чого очікувати? Все одно ж вони не можуть казати просто, як то кажуть, з голови, так, придумали щось і говорять. Ну, потрібно якесь підкріплення даними.
А чого ні? Хто вам сказав, що ні? Ну, коли, знаєте, хочуть розвести, і не таке починають говорити. Але ми повинні розуміти, що ну, тут можна погодитись, в принципі, з Келлогом. А чому? Тому що стратегічно, стратегічно Україна перехопила стратегічну ініціативу, коли почала наносити по території Росії удари. А далі, коли Трамп почав арештовувати танкери, які обслуговують, обслуговують і Венесуелу, і Росію, і Іран, почалася величезний злам всієї цієї інфраструктури, яка в дійсності існувала і спокійно собі працювала останні три роки. Тому тут питання, ну, там, миру можливо тільки в двох випадках, коли або Росія, або Путін. І то не факт, що наступники Путіна зможуть зупинити війну. А, тому а, з різних причин. Але те, що у них точно буде погіршення ситуації економічної, яка веде Росію до колапсу, це факт. Те, що зиму треба пережити, це правда, тому що далі, тому що ситуація в Росії йде в гіршому гіршому сценарію, вони з цим нічого не можуть зробити.
Це видно от із зведення економіки в першу чергу, і те, що американці все ж таки витісняють із ринку нафти та газу в першу чергу, да? А точніше в другу тут другу чергу, тому що це є наслідком того, що а, політики американців. Тому говорити можна все, що завгодно. От, знаєте, як є прислів'я трендіти, не мішки ворочати, так і багато західних політиків теж використовують цей принцип.
Але дивіться, далі говорять про те, що після Москви переговори мають прийти в Абу-Дабі. Ну, тобто так виглядає, що ніби все дуже так серйозно. Якщо уявити так, що ці переговори відбудуться, чи можна зараз уявити, що це буде знову ж таки формат човникової дипломатії, або ж вперше ми побачимо за столом переговорів представників України, Росії, Штатів, можливо, навіть європейців?
Поки Путін живий, нічого відбуватися не буде. Максимум, що він буде бачити формат, це щоб українці розмовляли з Мединським. Мединський, який буде розмовляти е, е, з нами про те, як ми повинні виконати стамбульські угоди. Все. Все це там, ні, ну літати в Абу-Дабі може все, що завгодно. От якась Човникова.
То робити вигляд, що вони зацікавлені в переговорах, будуть далі.
Ну, да, да, вони, ну, Путін упевнений, що час працює на нього, що він дотисне Україну. Він досі сподівається, що ударами по енергетиці зараз, а, зараз українці побіжать зносити нинішню владу і віддадуть, не будуть вимагати перемир'я або капітуляцію України на будь-яких умовах. А він в своєму шизофренічному уявленні думає, що він перемагає. Тут нічого дивного немає. Він тягне час, але час в дійсності, якщо подивитися реальність, час працює проти Росії, не тільки проти конкретно Путіна, а проти Росії.
Але бачите, виглядає так, що ніби вони впевнені, що вони перемагають, а не тільки, а й починають погрожувати Балтії. От сьогодні у них там з'явилося в ефірі такі от м- погрози для країн Балтії, що нібито потрібно по ним вдарити орешником. Пропоную почути пряму мову. Кажуть, що їх не шкода.
Мне все это нравится. Это вот пусть они умрут, нужно запасаться попкорном и тихонько смотреть.
С Д Д говорит, сожрите друг друга.
Но, но я хочу вот согласиться с Игорем Олеговичем, нельзя прощать, хотя я тоже христианин, ни в коем случае. И если уже тренироваться орешником без боеголовки, только с кинетическим ударом, давайте по Прибалтике, потому что их не жалко.
До чого це все? До чого ці лякалки? Чи вони просто підказують, що Балтія може бути цілком наступною?
Та не треба орешник використовувати. Навіщо орешник? Їм достатньо там системно шахедами розбомбити один раз краї, енергетику країн Балтії або Польщі. І цього буде достатньо. Навіщо так витрачатися? Те, що вони можуть напасти, так, можуть напасти. Чи тому, що вони бачать, що м, європейці проводять абсолютно неадекватну політику, не фінансують свою оборону, не, не дають гроші Україні і так далі в достатній для мірі для того, щоб перемагати у цій війні. А от і тому це завжди буде таке. Будуть лякати, будуть лякати. Чи є така можливість? Є у них. Ну, не треба орешник запускати. Можна меншими силами все створити хаос, наприклад, в Польщі, в Німеччині, країнах Балтії.
До речі, цікаво, ми з вами за день до цього обговорювали затримання російського танкера, так, з тіньового флоту, і дивувалися, чому там ніхто не коментує це питання. От сьогодні вийшла Захарова і каже, що Москва дуже розраховує, що американці звільнять російських членів екіпажу найближчим часом. Як ви думаєте, як це все на них впливає? Тобто їм, мабуть, навіть важко було наважитися вийти і сказати, що, будь ласочка, відпустіть, бо якось так невдобно нам, так, що американці тримають у заручниках росіян.
Ну і ну ви далі говорять. Ну, он Китай вимагав повернути Мадура на місце. Ну що, американці це зробили? Ну так і що там, да. Ну танкер заберуть, продадуть нафту, яку там знайшли. Це, до речі, непоганий бізнес зараз для, а, для Трампа. Зовсім в його стилі буде. Там, там вже десь, ну, за різними оцінками, біля двохсот мільйонів тонн нафти зараз болтається просто в танкерах, тому що Росія не може її зберігати. Класний бізнес – захопити танкери і продати <laughs> потім через американські компанії, <laughs> там, та, через друзів Трампа. Оце я вірю в цих пацанів, вони так можуть зробити, так? От. А, ну, послухали, нікого не відпустять. Ну, танкери можуть і не, ну, членів екіпажу може бути, якщо там є, а немає там кримінальних справ, якщо вони доведуть, що вони до цього не мали відношення. А те, що танкери і нафту заберуть, я от не я, я щось підозрюю, що все ж таки не віддадуть. Ну, принаймні, нафту точно.
До речі, щодо Мадуро і Китаю, була інформація, буквально днями вийшла стаття на одному з західних видань, що Китай не попередили про цю спецоперацію Сполучених Штатів, що росіяни, мовляв, були в курсі, вони вивезли дипломатів, їхні родини на територію Москви, так, або там за кордон десь подалі, і їхнє російське П П О чомусь не спрацювало. І, мовляв, Сі дуже розізлився за це на Путіна, і що це виглядало, ніби Путін був у змові з Трампом. Що ви про це думаєте? Чи це вже якась конспірологія?
Я думаю, ні, те, що, те, що Мадуро зустрічався е, з китайцями, це останнє, хто його бачив перед його транспортуванням в тюрму, це правда.
Так. Але вони вже нічого не могли зробити, так.
Е, да, да. Ну так вони і росіяни нічого не могли зробити. Я думаю, що там була багаторівнева операція по паралічу систем оборони е, Ну, ходили чутки, що вони знищили всі пункти зв'язку, що не могли взагалі, там армія не могла один одного побачити, а що там взагалі відбувається. Ні, це була показ сили американцями, що вони можуть робити. І це, звичайно, дуже не сподобалося Китаю і росіянам, тому що показало, що з ними можуть бути. А от там попередили, не попередили. Я думаю, що е, питання в тому, що росіяни, і думаю, що китайці сподівалися, що американці підуть в лоб. Ну, тобто там загрузнуть, зараз контингент висадять, будуть зараз жертви серед американців, буде новий В'єтнам і так далі. А вийшло, що далеко не так. Американці продемонстрували зовсім інший підход. Вони просто взяли керівництво країни, відправили в тюрму, а інших залишили. Ну, з попередженням, що якщо будете погано себе поводити, ви конкретно ви опинитесь в американській тюрмі.
Ну, тут ключове просто, чи китайці були в курсі, чому росіяни не попередили про це китайців, можливо, ті якось би вступились, чи навряд чи?
Чим вони могли вступитися?
Ну, вони ж постачали у Венесуели скільки?
Нічим вони не могли вступитися.
сімдесят відсотків нафти, тобто вони зараз втратили свого такого союзника, а тепер від Росії вимагають величезних знижок на нафту.
Ну,
Можливо, Китаю це вигідно.
та ні, тут, тут питання в тому, що значить попередили росіяни, що росіяни могли знати. Ну, американці там три місяці а, їздили навколо Венесуели. А знаєте, як є такі війни.
Росіяни просто перестрахувалися, правильно я розумію? Тобто вони на всякий случай вивезли <laughs> дипломатів.
Ну, ні, ну вивозили дипломатів, так, тому що розуміли, що рано чи пізно це закінчиться, може погано, так, але можуть вивезти, а потім повернути, то, то, то така історія. Тому тут немає ні, ніякого зв'язку з тому, що попередили, не попередили. Ну, по-перше, а чого китайці на кого сподіваються? Що вони не велика держава, як вони себе позиціонують? Ну так треба мати свою агентурну роботу і, і, і розуміти, що відбувається, а не на кого сподіватися і так далі. Тому що я, я так це бачу. Ну, їм просто показали, що ваша думка важлива, знаєте, як в цьому, як телефонують, там, знаєте, кудись. Ваш, ваш дзвінок важливий для нас, залишайтесь на зв'язку, називається.
Але от, до речі, наслідки захоплення, ну, Мадуро і взяття під контроль Венесуели, якщо так можна сказати, так вже має наслідки для Росії, тому що, як я вже згадала, що Китай тепер скуповує їхню нафту з величезними знижками. Як ви думаєте, що буде далі? Тому що індійські компанії вже відмовилися від російської нафти. Чого очікувати?
Головне, що американці почали арештовувати танкери. Оце дуже сильний удар, це порушення логістики. Тепер А, тому що весь цей тіньовий світ розуміє, якщо американці взялися і почали це реалізовувати, значить, інші собі підтягнуться. Так, у американців є ресурси.
А в Балтії, до речі, як ви зазвичай кажете, чи не можуть таку ж саму зробити схему? Ну, ви завжди на цьому наполягаєте.
А це питання не до Ба- ну і це не такі, не такі, ну, в країнах Балтії, да, тому що, враховуючи, що ці суда взагалі без будь-яких документів їздять, їх можна просто по закону зупиняти, будь-якому закону, який регулює а, правила судноплавства. Але це знову питання до європейців, які можуть їх зупиняти. У них флотів достатньо для того, щоб це забезпечити. Але ж ми бачимо, що окрім такого мудозвонства, ми, в принципі, від європейців не чуємо.
Ну, і на сам кінець хочу з вами обговорити і тему Гренландії. Здається, вона все-таки відпадає або <laughs> відходить на другий план. Здається, вже там змогли вирішити це питання цілком. Ну, принаймні, так здається, тому що Нью-Йорк Таймс пише, що Трампу запропонували компроміс у вигляді передачі штатам невеликих земельних ділянок у Гренландії під американські військові бази за принципом британських військових баз на Кіпрі. Ця ідея належить Марку Рютте, і знову ж таки там напередодні те, як спілкувався Трамп із Рютте, говорили про те, що ніяких мит вже не буде ні зі сторони ЄС, ні зі сторони Америки. Тобто вдалося вирішити це питання. Чи ще не до кінця, як ви думаєте?
Я думаю, що не до кінця вирішено. Ну, що значить статус як британських? Ну, британські бази на Кіпрі, вони оформлені як заморські території Великобританії. Тобто це територія Великобританії. Тобто вони хочуть сказати, що це буде частиною Сполучених Штатів Америки.
Ну, цікаво.
Так, так, щоб так, ні, я вважаю, що це просто зміна тактики, не від, не, не відчепляться від, від, від Гренландії. Вони е, дивляться, тестують різні питання, тому що а, за багато інтересів там, а коли йдеться про американські інтереси, вони не зупиняться не перед чим.
Але ви думаєте, може піти американські, американські солдати саме військовим протистоянням на Гренландії, чи будуть намагатися вирішити все-таки по-мирному?
Та навіщо військово? Оголосити незалежність Гренландії, роздати людям по одному мільйону доларів, вони проголосують за незалежність, наприклад, а потім підпишуть договір про вільну асоціацію з США.
Як ви думаєте, чому ж так?
Скільки там, скільки там людей, скільки там людей, там, ну, небагато людей, там, тим більше вони можуть, є ідеологічне підґрунтя, а от вони можуть розкрутити ту історію, коли Данія, виявляється, стерилізувала дівчат в сімдесяті роки інуїтів для того, щоб вони не мали дітей. Це ж дівчата живі зараз, це скільки там, сорок років минуло? Ну, є, є на чому базуватися, провести кампанію, сказати, дивіться, як над вами знущалася Данія. До речі, Данія там раптом почала вибачатися за це тільки зараз. Так що це, там, там є, є підстави красивіше зробити. О, чи є у американців гроші, щоб купити, перекупити цих людей? Є.
А як ви думаєте, яка справжня мета захоплення Штатами Гренландії? Чи дійсно це те, про що говорить Трамп, щоб там не було росіян і китайців?
Ну, там вже була історія, коли прийшли китайці, сказали, хочемо тут портик побудувати. Ну, що таке портик побудувати китайців? Це вважаєте, що це фактично прихована військово-морська база. А от це фактично ворота в Арктику. Це можливість торгуватися за ресурси на шельфі Арктики згідно з морським правом, що о, якщо у вас є острів, то дві, там рахується двісті морських миль, це виключно економічна зона. Це можливість змінити назавжди баланс, ядерний баланс в світі, якщо вони побудують там інфраструктуру для цього Golden, золотого цього куполу, який буде захищати Сполучені Штати Америки. Це означає, що перевага росіян на Арктиці, ну, буде різко помножена. Північний флот, північний цей флот в дійсності не буде мати такого стратегічного значення. Спробуй тепер там просто поплавати. Це рідкоземельні метали, ресурси і багато чого іншого. Я думаю, що вони будуть дотискати це.
Цікаво. І от якраз таки зараз вийшов Трамп із заявою, з повідомленням до Путіну: війна має закінчитися. Ну, цікаво, чи дійсно ці слова його виправдаються і Путін на це піде. Ви вважаєте, що все-таки навряд чи?
Ні, нікуди він не піде.
Ну, може тільки піти за російським кораблем. Це максимум, <laughs> куди може піти Путін. Дуже вам дякую.
Ну, це, це да, спільними зусиллями треба робити. Да.
Та, та, будемо старатися, потрібно донатити на Збройні Сили України для того, щоб вони якомога швидше могли реалізувати ось цю, те, що ми озвучили, щоб Путін міг піти тільки туди, куди йому і місце. Дуже вам дякую. Нагадаю, говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Ви ж пишіть свої думки у коментарях, ставте свої запитання пану Тарасу і обов'язково підписуйтеся на його YouTube канал і наш YouTube канал. Дуже дякую.